Листопад у пам'яті жителів області позначиться не лише різким похолоданням і першим снігом, а й дивовижними квитанціями за електроенергію. А все від того, що цього місяця абоненти отримають платіжки з додатковими кіловатами. До прикладу, замість звичних сімдесяти-вісімдесяти кіловат споживачеві доведеться заплатити за сто двадцять – сто тридцять. Тож вкрай здивовані жителі області вже обривають телефони енергокомпанії. Причина такого безладу, кажуть постачальники, п'ятсот дев'яносто перша постанова уряду, який зобов'язав їх перейти з розрахунків з двадцятого по двадцяте число місяця на календарні з першого по перше.
Теперь нам необходимо на основании среднесуточного потребления провести доначисление. Необходимо провести его до первого числа следующего за отчетным э, периодом.
Тобто фактично кількість використаних за звітний період з двадцятого по двадцяте число кіловат поділити на кількість днів і помножити на десять. І це буде необхідний для донарахування об'єм. Енергетики запевняють, така акція одноразова і ситуація не повторюватиметься. Але ж споживачам, чимала кількість яких не вклалася в пільгові сто кіловат-годин на місяць, від того не легше. І надто зважаючи на те, що не у всіх абонентів покази приладів обліку знімаються суворо двадцятого числа кожного місяця. Тож і донарахування в кожному районі області можуть бути різними.
И, допустим, есть ряд населения, которые получат из десятого и из пятнадцатого числа. Естественно, здесь э, доначисление будет больше даже, чем, э, ну, скажем так, полупериод. Потому что есть такие города, как Нежин, у них э, снимаются показания с пятого числа. Поэтому люди получат э, доначисление, ну, скажем так, больше даже, чем пятьдесят процентов.
Найменше від таких змін постраждають отримувачі субсидії, якщо користувалися послугою економно. Найбільше ті, хто отримує пільги та використовує багато електроенергії, наприклад, для опалення оселі. Таким абонентам, аби мінімізувати фінансові потрясіння для родини, керівництво компанії рекомендує звертатися до центрів обслуговування.
Льготная категория населения может обращаться в наши центры. Э, С каждым будет проведено э, личная с- ну, беседа с э, каждым абонентом и возможность о том, что распределить на два периода хотя бы эти киловатт-часы.
Вже в грудні, обіцяють енергетики, платіжки не будуть дивувати споживачів зайвими кіловатами, але читати їх все одно потрібно буде дуже уважно, адже покази лічильників будуть знімати за старим графіком.
Появились дополнительные строки, в которых будет указано, что фактически контролер был у человека двадцатого числа. Среднее суточное потребление составляет у него с двадцатого по двадцатое, это по реальным снятым показаниям счетчика, такое-то количество. То есть э, расчетные показания прибора учета на первое будут такими-то. В следующем месяце, когда мы придем <clears throat> снимать показания, Э, У потребителя будут зафиксированы опять фактические и проведен обратный пересчет, какие были у него фактические показания на первое число.
Якщо ж хочете платити кіловат у кіловат, як споживали, постачальники рекомендують використовувати для цього особистий кабінет або здавати показання лічильників в останні дні місяця. Щоправда, в останньому випадку не обіцяють, що оператори кол-центру зможуть прийняти і обробити усі дзвінки.